Пам, парам, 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 пам, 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 парам, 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 пам, пам, пам. Заїжджаємо в двір, починаємо ефір. Пацани з гір, прокачаєм, закачаєм тір. Чоткі пацани контролюють райони, не протирають штани. Чоткі пацани, не лізь як баран, бо запакують вони. Біла Мазда 626 седан, за рулем газда, ззаді ще чотири кента. Війна на два фронта, не чіпай, бо не виросте борода. Це таки та, не зачіпай мента. Наша компанія достойна не сидіти там. Кепка, маєчка, кофточка, капюшон, мами.